Hillel Reality Program – це унікальний освітній проект в ай ті-сфері, в якому команда студентів та випускників працюватимуть над соціально важливим ай ті-рішенням для українців. Hillel I T School забезпечить їх усіма необхідними ресурсами для роботи та підтримкою крутих менторів з ай ті-компаній. Окрім крутого досвіду та реалізації вау-проекту, команда учасників отримує грант на навчання сто сорок тисяч гривень, але за умови, якщо вони таки реалізують цей проект у зазначений термін. Ми ж показуємо, як учасники створюють та розробляють проект від ідеї до презентації робочої версії. Поїхали! Отже, сьогодні у серії.
Наскільки виснажились вже учасники і чи залишилось у них натхнення дійти до кінця цієї програми?
Були там очікування на початку одні, а потім воно пішло трішки по-іншому.
Сварити за те, що в них будуть помилки або щось буде не ідеально. Якщо б у тебе була необхідність залишити на проєкті тільки трьох, кого б ти точно згадала?
Так-так, питань стає все більше, годинник тікає, час спливає, і хто знає, як же все буде далі. Чи реалізують проект, чи вийде він таким, як його запланували, чи працюватимуть всі кнопки, та чи отримують учасники сто сорок тисяч гривень на навчання. До речі, про учасників. Я знаю, ви давно цього чекали, щоб ми згадали всіх героїв програми у обличчя. Отож, наші проджект-менеджери Ольга Похиленко та Анна Грушко, бізнес-аналітики Едвард Ширинян та Катерина Горбач, фронтенд-розробники Сергій Бойко, Євгеній Кузьменко, Володимир Дмитрієнко, ю ай ю екс-дизайнерки Катерина Іванова та Анна Петриченко, бекендери Андрій Мізерний, Віталій Тарасевич та Олег Задніпровський, команда к'ю ей-інженерів Еліна Школа-Школенко, Анастасія Андріянова, DevOps Дмитро Мігер та Роза Стриженюк, Project Coordinator. Замість чотирнадцяти – шістнадцять найкращих та найполегливіших. Вони працюють з різних куточків України та світу. Хтось у режимі нон-стоп присвячує себе Hillel Reality Program, у когось виходить поєднувати участь ще зі своєю основною роботою, навчанням, родинними обов'язками та переїздами. Ці таланти працюють над соціально важливим ай ті-рішенням для українців та створюють веб-застосунок, щоб забезпечити українців легким та ефективним доступом до найбільш важливої інформації для їхньої адаптації у новій країні або новому місті. Ідея, звичайно, крута, але чи насправді все так файно? Може, трохи вийде з цим розібратись, підслухавши висновки щодо one-to-one. Що ж там учасники кажуть за спиною один одного?
Можливо, із таких глобальних проблем, якби команді хочеться зробити все якнайкраще, тобто зробити функціонал просто вау-вау-вау. І вони бояться якби зробити якісь такі помилки, можливо, Такі, які не роблять там middle або senior, і вони за це дуже сильно переймаються, хочуть зробити.
Знаєш, мені, мені це нагадує, як в проєктному менеджменті є такий відом, відомий термін gold plating, бажання команди зробити набагато краще, ніж було у вимогах, і зробити це максимально якісно. І, на жаль, у нас немає часу для того, щоб робити абсолютно все, що ми б хотіли, і робити це таким, знаєш, чистим і найкращим видом. Але, власне, <laughs> давай будемо налаштовувати команду на те, що їх ніхто не буде сварити за те, що в них будуть помилки або щось буде не ідеально. Я думаю, що в процесі навчання це абсолютно нормальний момент.
Ок, тобто сварити не будуть. Хоча знову ж таки куратори наполягають, що немає за що. А от що ж там по статусу на питання, кого б хотіли вигнати та хто входить до списку трьох найсильніших.
Дуже важко оцінювати людей саме яких, ну, по факту на стороні команди пі ем завжди. Тобто вся команда — це як, як ото качечка, і каченята за нею доходять. <laughs> Дуже важко виділити тих каченят.
Я маю на увазі, хто найсильніший, хто найвідповідальніший, хто виділяється в команді. Людина, давай так, якщо б у тебе була необхідність залишити на проєкті тільки трьох, кого б ти точно згадала?
Точно б згадала Аню, Аню Петриченко, точно б згадала.
Так. Аня Петриченко. Круто, залишаємо.
Сергій, Сергія б точно б я б згадала. Також я б згадала Олега та Андрія.
Угу, супер.
сто відсотків.
А чи, а чим вони всі так тебе зачепили?
Тому що, а, ну, по-перше, вони працюють нон-стоп, це взагалі. Люди без вихідних, люди без е, якогось особистого життя, work-life balance – це взагалі не про нас. Тобто люди постійно на проєкті, в будь-який час ти можеш написати, максимально оперативно відповідають. Олег – це взагалі one love, просто в будь-який час Telegram, Slack, людина, хоп, все, секунда, він вже відповів, дуже, ну, з ним дуже легко працювати на проєкті, реально. В будь-який момент ти знаєш, якщо ти сконтактиш Олега, значить все буде вирішено.
Сергій?
А Сергій, мені здається, він такий локомотив у фронтендерів. По-перше, я не знаю, як так вийшло, що він взяв собі максимально складну фічу на початку, чи вони домовлялися, чи це було його бажання, але цей sign-up, він просто не дає спокою вже і к'ю ей, і пі ем, і фронтам, і бекам, але Сергій все одно продовжує там його баги фіксити.
Але нарешті все працює.
А найслабших у цьому шоу теж назвуть.
Чи є хтось, кому б ти хотіла порадити більше уваги приділяти або проєкту, або самореалізації?
Я думаю, сказати так, що прям хтось в команді слабший, це точно ні, тому що якщо б у нас був якесь слабе, ну, якби звіно, то, можливо, проект би навіть так не йшов. Люди три місяці, в принципі, взагалі стресостійкість, ту роботу, яку вони виконують, це вже говорить про те, що, ну, точно вони не слабкі, навпаки, Я вважаю, що якщо вони зараз підуть в якісь там проекти або компанії, то вони вже просто нічого боятися взагалі не будуть в своєму житті.
Ще з того, що вдалося підслухати. Ці безстрашні ні на йоту не втратили мотивації, хоча зізнаються, що виснаженість оцінили б десь на сімдесят-вісімдесят відсотків, а можливість виходу на ем ві пі однозначно надихає продовжувати працювати над застосунком ще швидше та результативніше.
У більшості команди очікування, в принципі, виправдалися. Вони реально очікували проекти навчання, тобто вони не розраховували на те, що ми тут будемо двадцять чотири на сім там проходити теорію, пішли на проект з певною базою знань і максимально отримали той досвід практичної роботи в команді, якого їм не вистачало. Цей формат того, що ми працюємо, співпрацюємо саме в команді, взагалі всім максимально зайшов, і вони кажуть, це, це супер крутий досвід. Але, звичайно, що є люди, в яких там очікування не до кінця виправдалися, або були там очікування на початку одні, а потім воно пішло трішки по-іншому, тому що ми, в принципі, тут всі якби новачки, і е, було дивно очікувати від нас одразу ідеальної, не знаю, організації.
І таки дійсно, гріх не визнати високий рівень організації всіх процесів, який вдалося досягти учасникам Hillel Reality Program. Про це свідчить і статус щодо роботи над проектом. В пріоритеті у команди дизайнерів було створення дизайнів для головної сторінки та сторінки створення посту. У взаємодії з бізнес-аналітиками та пі ем команда зробила перевірку мови дизайнів на виявлення орфографічних, стилістичних та пунктуаційних помилок. У планах фіналізувати та затвердити вигляд головної сторінки та за потреби внесення змін в інші дизайни.
Тут в нас обирається країна і додається вона тегом в нашу, в наш пост. Можливо, сам візуальний аспект буде змінено тут, але сама система тегів у нас, у нас вже залишається надовго. Так само і з категорією. Далі додаємо фотографію, можемо її видалити на ховері. Далі заповняємо заголовок. Якщо менше е, двох символів, то в нас помилка. І так само, якщо менше тут е, певної кількості символів, ми не можемо опублікувати, бо це занадто малий текст. Тут наш редактор. Якщо виділяти текст, можна його редагувати, скасувати зміни. Так, це також наші нові ілюстрації можете побачити. Далі швидесенько продемонструю вам наш mobile адаптив на налаштування. Тут все саме, що й на десктопній версії. Наше ім'я, місце знаходження, змінити пошту, змінити номер телефону, додати номер телефону і верифікувати профіль, якщо цей степ було пропущено, пароль, соціальні мережі, також біографія наша, нашого юзера, професії.
послуги і видалення профілю, також з новою ілюстрацією.
Команда бекендерів повністю поринула у задачу пошуку штучного інтелекту для сайту і наразі більш детально розбираються з можливостями імплементації в їхній застосунок ей ай від Amazon. А ще на стороні бекенду було створено можливість пошуку інформації на сайті та робота Search Bar. Також команда пофіксила усі поточні баги.
Було потрібно змінити трохи налаштування цієї ссылки для того, щоб він отримував е, запит не через параметр, а не через query параметр, а через саму, саме посилання. Зараз воно працює таким чином, що я просто ввожу новий email, вводжу пароль для нього і можу отримую email і е, отримую посилання, за яким можу змінити цей email. До цього тут було таке саме посилання, але з, з іншим токеном, який е, відрізнявся і був не таким сек'юрним, і е, міг бути проблемним для того, щоб його, по ньому клікнути.
Наприклад, у нас є такий нікнейм, дещо странний, але це тестовий. Це пошук по нікнейму відображає а, ось такі пости. А якщо ми введемо прізвище, ми отримаємо ту ж саму виборку з тими ж постами. Пости, до речі, я додав так, щоб за замовченням пости поверталися в відсортованому вигляді від найновіших, найновіших до самих старих.
Ще більше пришвидшились фронтендери, щоб якомога більше реалізувати функціонал до ем ві пі. Учасники поділили між собою основні фічі, які залишилось реалізувати на проєкті, а саме профіль користувача плюс експертний профіль юзера, налаштування та головна сторінка. Готовність кожної фічі оцінюється вище п'ятдесяти відсотків. Більш того, команда паралельно виправляє поточні баги, які були створені командою к'ю ей Manual.
Переходимо до user профайлу. Так, я зробив е, зручне копіювання посилань в мої контакти. Ну, наприклад, раніше людина отак от копіювала, ну, ось, ось так. То зараз це тільки один клік. Ось. Так от робимо. Тобто є копіювання. Ну і також, якщо е, людина ввела дуже багато символів, е, то е, лінка скорочується, тобто усю лінку юзер не бачить. Так, також я під'єднав з беку вже професії, послуги і портфоліо, тобто це вже з беку. Ось також я додав ось такий хавер видалення фотографії. Ось. Ну, поки що видалення не працює. Тільки якщо людина хоче щось додати, то все добре. То, ну, ця фотографія додається. Ось, додалась третя фотографія.
Так, також я додав модальне вікно, ну, це інфо про експертний профіль.
Раніше, наприклад, ми переходимо в налаштування, переходимо в мій профіль, і кожного цього разу відбувалась підгрузка даних. Це не є добре, ну, навіть звучить кожен раз загружати одні й ті ж дані не, не класно. Ось зараз у вході на сайт ці дані загружаються і зберігаються в глобальному сліті за допомогою R T K Query. Така штука не над легка у синтаксисі, можливо, навіть на курсах її не вчать, але достатньо корисна. Тому і в подальшому вона нам пригодиться якраз на settings page. Ось тут ем, це в якийсь момент вона забирає час, а після надає набагато більше е, можливостей і прискорить е, розробку.
Нам викидує пост, який, ну, в якому є країна, Німеччина, крок, тобто він знаходить в заголовку, та у нас є мова, категорія, яка теж совпадає. Тобто ми можемо перейти по кліку на пост, перейти, ну, как би подробно його почитати і ознайомитися з інформацією цього поста. Тут можемо побачити внески, які будуть создаватися, тут создати коментарі, ну і відображення коментарів. Ну, чи можемо і тут на якийсь перейти теж пост, как би можемо побачити цю інформацію.
А от бізнес-аналітики вже повністю прописали інформаційний контент для футер головної сторінки, а саме Privacy Policy, Terms of Use і F A Q.
Інформацію поста. І саму логіку, як ця інформація має видаватися.
Разом з іншими учасниками вони працювали та брейнштормили над визначенням вимог Search Bar до головної сторінки.
На цьому у нас все.
У планах повністю розробити та затвердити ці вимоги.
Далі передаю слово Еліні.
Оновлена команда Q A Manual повністю завершила тестування фічі авторизація і зараз працює в взаємодії з розробниками щодо виправлення поточних багів.
Так, за цей тиждень спринту шість командою в процесі роботи виконується п'ятдесят
Також командою були розроблені деякі тест-кейси для подальшого тестування таких фічей: профіль користувача, експертний профіль користувача, налаштування та головна сторінка.
нові фічі та покращення були вже продемонстровані. Що стосується багів, у нас були заведені два баги по баг-репортам.
Додатково команда працювала з основною документацією тестування і робила доповнення та апдейти.
Це статуси виконання наших. Цей тиждень спринту шість командою в процесі роботи виконується п'ятдесят одне завдання. Результати статуси виконання цих завдань ви бачите на діаграмі. Нові фічі та покращення були вже продемонстровані командою фронтенд та бекенд. Що стосується багів, у нас були заведені два баг-репорти на нові дефекти, та було зроблено повторний ретест тих семи багів, які вже були виправлені. Це статуси по баг-репортам, і командою Q A в процесі за цей тиждень було виконано десять завдань. Більше завдань було по тестуванню бекенду, і одне завдання у нас в процесі виконання по фронту – це тест-кейси для юзер-профайлу.
А от невгамовна команда P M встигла запустити Sprint шість. Заакцентували на таких фічах: профіль користувача, експертний профіль користувача, налаштування та головна сторінка. Менеджери встигли провести з командою ретроспективу по п'ятому спринту та отримали від учасників рекомендації щодо покращення процесів. Було організовано та проведено перший реліз проекту, в який входила фіча авторизації, а саме Sign Up Mail, Sign Up Google, Sign In, Sign In Google, Sign Out та Recover Password. А ще команда провела one-to-one міти, також у планах запуск сьомого спринту, планування наступного релізу та початок підготовки до завершення проекту. Ох, завершення проекту! Уявляєте, зовсім скоро! Готуються вони. А я от відверто не готовий ще до фіналу. А ви?